Соцсети. Безобідні соцсети, знакомство в соцсетях. Чим це чревато? Це те саме знайомство, що ви знайомитеся вживу. Тільки ви це робите, не осознаєте, що воно робиться вживу. От і все. Як ви осознаєте, що ці знайомства, переписки, лайки, вони живі, ви охерієте від того, що ви витворяєте. Прикиньте, що ви живете з хлопцем або з жінкою, яка в соцсетях і вживу це все робить. Ви попускаєте своїх жінок, ви попускаєте своїх чоловіків, дозволяючи це робити, тому що такий мир. Мир не такий. Мир взагалі не такий. Дьявол може багато чого хотіти. Це його право. А вибір за вами. Кожен раз, як ви ставите лайка, сидите в туалеті, або за спиною дівчини або хлопця, хлопець або дівчина робить це все діло взамін. Тільки інше, тільки ви цього не розумієте. Проще познайомитись, спілкуватись, тому що в соцсетях можна себе виставляти ким, не таким, як ти є. Можна брехати, можна поставити ліву фотографію, правда? Можна фільтра зробити, красивою себе зробити, виставити в кращому світлі, а всередині як лицо було, так і лишається. Тут можна писати, не боятися за наслідки, <clears throat> тут можна послати, посваритися. Відмирає, типу, живе спілкування. Ні, воно не відмирає. Не переживайте. Люди до цього дойдуть, коли не буде енергообміну. Ви, грубо говоря, спілкуєтеся як з ботами, а там немає обміну. Того ці всі знайомства, які в основному в сетях є, вони призводять до того, що там брехун чеше брехунові. Одне знаходить другого. Тому що підійти в магазин, або для чого йти взагалі? Відкрити якийсь сайт е- кафешки, подивіться на їжу і наїстеся. Помнямкайте, і ще навіть грошей не заплатите. Оце вам така штука. Це що, нова технологія такі? І що? Покажіть мені тих щасливих парочок, які стали щасливі через знайомство в соцсетях. Ну, ви поставили лайка. І що? Це хорошо? Поза спиною. Переписки робите, смайлики даєте, фліртуєте. І ви думаєте, що цього ніхто не знає, тільки знаєте ви? Ні, розчарую. Но це знає. І вищі сили знають, і темні сили знають, і ви будете наказані, і тим паче зараз це будете робити дуже швидко. Кому карма є. Тому думайте на рахунок спілкування. Пишіть в особисті, тому що там серйозні речі відбуваються в цьому всьому. Чому вживу вам так важко, а в сетях так легко? Послати, кинути, обманути. А вживу слабо.